Сьогодні я покажу 5 налаштувань Android, які ніколи не можна вимикати. Якщо ви вимкнете хоча б одне, то ваш телефон стане гальмувати, гірше ловити сигнал або взагалі перестане вас слухатись. Знайти пристрій. Здається, ну кому потрібна ця функція? Я ж то телефон свій не гублю, але варто його втратити, і ця штука єдина, що може його повернути. Переходимо в налаштування телефону. Оскільки в нас у всіх різні телефони, давайте скористаємось пошуком. Пишемо «Знайти пристрій» і вибираємо його. Якщо вона у вас ввімкнена, ви зможете за допомогою цієї функції зайти на сайт, ось він на екрані, і з будь-якого комп'ютера побачити точку на карті, це й буде ваш телефон. А ще зможете зателефонувати на пристрій, заблокувати або стерти всі дані. Це ваш шанс, якщо телефон украли. Автоматична дата і час. Якщо ви вручну виставляєте час або випадково вимкнули автоматичне оновлення, можуть не працювати банківські додатки, не приходять коди з SMS або навіть глючить YouTube. В налаштуваннях телефону шукаємо загальне керування або система в різних телефонах і вибираємо дата й час. І зверху у нас з'являється автовстановлення дати й часу, тобто воно буде брати точний час від мобільного оператора, так всі програми будуть синхронізовані з серверами. Google Play Захист. Це як вбудований антивірус, але якщо ви його випадково вимкнули, телефон більше не отримає інформацію про нові загрози. Відкриваємо Play Market, натискаємо на нашу іконку у правому верхньому куті і вибираємо тут Play Захист. Натискаємо зверху налаштування і перевірте, щоб було увімкнено сканувати додатки Play Захистом, тому що навіть з Play Market можуть прослизнути шкідливі додатки, а цей захист перевіряє їх у фоновому режимі. Це як невидимий, але дуже важливий щит. Бездротові екстрені сповіщення. Це ті повідомлення, які приходять навіть без інтернету, тобто якщо сталася десь якась надзвичайна ситуація, повітряна тривога, землетрус або якась загроза. Іноді люди випадково їх вимикають, бо звук надто гучний. Щоб перевірити, в налаштуваннях телефону шукаємо безпека та екстрені ситуації, і внизу у нас бездротові екстрені оповіщення. Якщо у вас це вимкнено, обов'язково це виправте, оскільки ці сповіщення можуть зберегти вам життя. До речі, в Telegram я виклав підбірку прихованих функцій Android, які не показуються в меню, але вони дуже корисні. Посилання буде в описі під відео. Показ поверх інших додатків. Якщо вам не приходять спливаючі виклики, ви не бачите Viber дзвінки або навіть не з'являються кнопки на екрані, можливо, ви вимкнули показ поверх інших або завжди зверху. Переходимо в налаштування і шукаємо програми або додатки. В правому верхньому куту натискаємо на три крапки і вибираємо особливі права доступу. І третій пункт завжди зверху. І надаємо доступ потрібним додаткам: дзвінки, повідомлення, Viber, Telegram. Якщо не дозволите, то телефон буде поводитись дивно. Вхідний дзвінок є, а ви про нього навіть не знаєте. Перевірте ці налаштування прямо зараз. Краще витратити хвилину, ніж потім шкодувати. А якщо хочете зробити свій телефон ще й зручним, обов'язково подивіться моє відео про 11 корисних налаштувань Android. А якщо це відео було корисним, напишіть про це в коментарях та поставте лайк.